Зараз багато додатків отримують вбудовані функції штучного інтелекту, і це часто розчаровує. Вони просто підсумовують, іноді неправильно, ті самі дані, які вже доступні в графіках або діаграмах в інших розділах програми. Але штучний інтелект радник, який нещодавно з'явився в додатку кільця Oura, використовує інший підхід, і за останні кілька тижнів я почав його цінувати. Замість того, щоб просто повідомляти дані, він задає питання. Він просить вас трохи проаналізувати, трохи задуматися. І мені здається, Oura дійсно намацала щось важливе. Деякі питання, які мені задавав Oura Advisor. Зізнаюся, спочатку мені було цікаво, що може сказати радник. Кожного разу, коли я задавав йому запитання, він давав відповідь, але потім повертав його мені. Як я себе почуваю? Що я пробував останнім часом? Спочатку це здавалося відходом від відповіді, а не корисними порадами. Радник також іноді задає додаткові питання через повідомлення на телефоні. Ваш час без руху скоротився до шести годин одинадцяти хвилин, повідомив він мені одного разу. Як ви себе почуваєте в плані активності? Якщо натиснути на повідомлення, він почне з вами бесіду на цю тему. Ось деякі питання, які він мені нещодавно задавав. Після помітного погіршення показників варіабельності серцевого ритму, як ви ставитеся до своїх практик відновлення? Хочете щось змінити? Після того, як я сказав, що хворів, як ви оцінюєте своє відновлення і баланс в повсякденних справах? Після аналізу моїх останніх показників стресу, як вам вдається впоратися зі стресом цього тижня? Після пропозиції методів релаксації, які з них вам ближче? Одного разу радник навіть пояснив мені свою стратегію. Згадайте останні кілька днів. Як ви оцінюєте якість свого сну? Саморефлексія може допомогти зрозуміти ваші пріоритети та скоригувати режим. Якщо хочете, поділіться думками, це може відкрити нові можливості для поліпшення відпочинку. Добре. Я чесно відповів на запитання, розповівши боту про те, що, як я знав, впливало на мій сон. Мені подобається проводити трохи часу на розслаблення ввечері, але останнім часом це перетворилося на зволікання, коли я намагаюся викроїти хоч трохи задоволення, навіть якщо це скорочує час сну. Це зрозуміло, хочеться трохи розслабитися після напруженого дня, відповів він. Потім він похвалив мене за невеликі вдосконалення і запропонував очевидну пораду – розпочати вечірній ритуал раніше. А потім запитав, як вам така ідея?
Я розумію, що він не говорить мені нічого, чого я б не знав сам. Радник просто м'яко і ненав'язливо повертає мені мої ж думки. Але чорт, здається, це працює. Чому питання настільки ефективні? Коли ми чекаємо, коли хтось інший вирішить наші проблеми, будь то додаток або людина, наприклад, терапевт, у нас, як правило, вже є вся необхідна інформація. Нам просто потрібно впорядкувати думки. Що найважливіше? Який наступний крок? Які інструменти ми вже маємо? Оскільки цей процес не вимагає нової інформації, а лише осмислення вже наявної, неважливо, з ким ми говоримо, з дурним роботом або живою людиною. Один з кращих прикладів – програма, написана в шістдесятих роках, знаменитий чат-бот Еліза. Натхненна методами роджеріанської психотерапії, Еліза просто перетворювала ваші твердження на запитання, іноді згадуючи щось із попередньої розмови, а час від часу запитуючи, чи це пов'язано з вашою матір'ю. Еліза не була штучним інтелектом у сучасному розумінні, це був простий код, який можна було вбудувати у веб-сторінку або сховати як пасхальне яйце в текстовому редакторі. Коли я готувався до сертифікації персонального тренера, мені довелося вивчати мотиваційне інтерв'ювання, метод, який розвинувся з роджеріанських, клієнтоорієнтованих технік. Суть полягає в тому, щоб допомогти людині змінити поведінку, краще харчуватися, більше рухатися тощо, заохочуючи її говорити про власні мотиви. Ви не кажете йому, що робити, а дозволяєте йому самому це усвідомити. Якщо ви граєте за правилами Oura і чесно відповідаєте на запитання, ви можете отримати цей досвід у будь-який час, не розмовляючи з терапевтом чи тренером. Радник складніше Елізи, він пам'ятає, що ви говорили кілька днів тому, і має доступ до даних з датчиків кільця. Але він використовує ці дані як відправну точку, а не очікує, що ви будете вражені тим, що бот вміє їх читати. Oura розуміє, що цінність радника не в готових відповідях, а в умінні задавати правильні питання.